шістдесят.
Це поле Вільгельма Шпортка, тут розміщені його паї земельні. І він найняв, представтеся, хто ви, будь ласка.
Представник фізичної особи підприємця Товариства земельної
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається, що виконуєте роботу по земельному?
Земельні ділянки паю. Продати земельна ділянка.
Угу. Угу.
Сім метрів далі.
Продовжуємо. А скажіть, будь ласка, а хто найняв вас, яка людина, яка організація?
Люди, це села Жбіївки, да.
Львівка.
Громадяни,
Угу. Що ви виконуєте власники земельних?
власники земельних ділянок. Метр далі.
Так, Євген Шпортко на сході села заявляв про те, що земельні і земельні договори підроблені, підроблені підписи. І виходячи з цього, він заявив, що він буде
На лінії. Привіт.
відбивати свої паї і забирати в цьому році, оскільки ті договори земельні, по яких йдуть по сьогоднішній день суди, підписи незаконні. Орендар, проданець, як пам'ятають люди, він не заперечив того і не довів, що це дійсно Договора дійсні підписи. Отже, відбувається така справа. До речі, це не тільки тут, у Грибіївці, а в багатьох інших селах, в Тундіївці, наприклад. Люди змушені отак відбивати
Є. Далі сімдесят чотири метри.
і забирати свою землю. Скажіть, будь ласка, а це по всій області отак от робиться, що люди змушені самі, так би мовити, забирати свою землю? Ну,
Ну, не, не скрізь.
але є таке.
Є, да, є. Дійсно, там, де конфліктні питання орендарями, там дійсно можна.
Забирають.
І всі ну, але треба ну, але це ну, що можна сказати?
Угу.
Тростянець, Дубівка, Дубівка,
Угу. Угу. Угу.
Кільмецький район, був та судові спорні питання зимою, прапорів, там, з орендарями спору.
Угу.
Було дуже багато було.
Отак. Земля завжди була серйозною справою.
Та це двадцять метрів, не двадцять, а шістнадцять метрів далі. шістнадцять метрів.
Дуже точна робота. Спеціаліст каже, що буквально до п'яти сантиметрів точність. О, міліметри. З точністю до міліметрів.
Колик.
Так що орендарям треба робити висновки, чи варто неправедно утримувати чужу землю.